Всім привіт, друзі! Я завжди роблю аналітику по бітку. А сьогодні вирішив трішки зламати систему і піти в ефір, подивитися, що там і як, і зробити вам детальний огляд, показати свої думки і розказати, що варто зараз очікувати. Отже, погнали. По тижневому таймфрейму, в принципі, нічого не змінилося. Все як і раніше, очікуємо дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, очікуємо прихід десь приблизно в fulfill імба, в зону O T E, тут невеличку якусь проторговку, і тоді, можливо, знов рух вверх на перехай. В принципі, так класно було би бачити, класно би було очікувати, але все одно варто очікувати ситуацію, яка вже виходить в даному моменті, і слідкувати за графіком на даний момент. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо гарний тест імба, і ми бачимо постійний низхідний рух, гарний низхідний order flow, і маємо знизу еквіли. І, в принципі, вони вже тут і продовжуються на триквіли, чи як це назвати. Ну і, в принципі, структура низхідна, але все ж таки шортити було б гарно, але знову ж таки тільки до дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. Далі я би радив пропускати шорти і приглядатися вже до зміни структури, до злому, до розвороту тренду і далі рух вгору підловлювати для себе. Якщо говорити по чотиригодинному таймфрейму, то дуже цікава ситуація зараз у нас спостерігається по ось цьому низхідному тренду. Тобто дуже часто якраз корекція або в discount, або в O T E і одразу відкат вниз. Price action прекрасний і закон сили моментом теж дуже класний. Тому, в принципі, розглядати шорт в даному етапі ще десь так на чотириста доларів вниз по ефіру варто, і варто підшукувати для себе шортові зони. Особисто я враховував би той фактор, що ми ось тут зібрали крайній лой і далі, в принципі, отримали відкат трохи вгору. Вгору відкат можемо приблизно розкинути по фібу і подивитися на годинці, доки можемо прийти. Тому прихід десь в дві тисячі дев'ятсот, там в дві тисячі дев'ятсот шістдесят можливий. Якщо кинути на годинку, то якраз побачимо, що тут у нас є fulfill імба, який ми щойно майже зробили. Можливо, ще піднімемося вгору, щоб зібрати в глибокій зоні O T E на дві тисячі дев'ятсот шістдесят ось ці хаї. І десь тут приблизно вже можна очікувати собі розворот і тоді далі продовження шортового тренду. Ці думки, звичайно, є приблизними і завжди варто враховувати ситуацію в даний момент і аналізувати ринок при будь-яких змінах, тому що є дуже багато новин, дуже багато фаду, дуже багато різних ситуацій, які впливають на зміну тренду. По факту можна тоді помилитися з даними, з аналізом. Якщо виходити з ситуації, яку ми бачимо зараз, то я приглядаюся до шортів. Звичайно, не шортити all-in, не залітати на всю котлету, завжди дотримуватися свого ризик-менеджменту, своєї стратегії, але шукати гарні точки входу для того, щоб вигідно зайти з невеликим ризиком і з хорошим ер ером. В принципі, на цьому в мене все. Ось такі швидкі думки, ось такий швидкий аналіз вийшов по ефіру. Буде дуже цікаво почитати, які у вас є думки, напишіть в коментарях, чого очікуєте зараз від ринку, чи конкретно по ефіру, по бітку. Детальніше можете дивитись за посиланнями під цим відео. Буду вдячний за лайк і підписку. Всім гарної торгівлі!